Вона повторювала долю своєї бабусі, доки не зрозуміла. Знайомтеся. Людина амбітна, але постійно стикалася з однією тією ж проблемою. Вона нібито ходила по колу. Її стосунки з чоловіками завжди були схожі на сценарій, де вона брала всю відповідальність на себе, а фінансові труднощі були їй постійними супутниками, скільки б вона не працювала. Якось, розглядаючи старі сімейні фото, знайома помітила, що що вразило її до глибини душі. Вона побачила, що її бабуся проживала точнісінько таке ж життя. Постійно працювала, забезпечувала сім'ю і ніколи не дозволяла собі бути слабкою, тому що їй просто не було на кого покластися. І знайома відчула, що повторює її ж долю. Не збіг, а місія. Це дуже глибоке і важливе усвідомлення, відчуття, що ти повторюєш долю своїх предків. Це не просто збіг, це сигнал від Всесвіту, який показує, що ти знаходишся під впливом родової програми. Родова програма – це несвідомі установки та сценарії поведінки, що передаються з покоління в покоління. Душа обирає народитися саме в цьому роду, щоб мати можливість розв'язати ті кармічні вузли, які не змогли розв'язати попередні покоління. Ти повторюєш долю своєї бабусі, тому що ти прийшла, щоб її звільнити. І знайома зрозуміла, що вона не жертва обставин, а ключова фігура для змін. Кожна її фінансова трудність, кожні невдалі стосунки були просто нагадуваннями від Всесвіту. Поки ти не зцілиш цю програму, ти будеш продовжувати її відтворювати. Який же результат вона отримала? Замість того, щоб сліпо повторювати сценарій, вона взяла відповідальність за його просування, за його переписування. Завдяки роботі з внутрішніми програмами вона почала зцілювати не тільки свою долю, а й долю свого роду. Вона перестала бути сильною жінкою за сценарієм бабусі і дозволила собі бути просто собою, щасливою, реалізованою та вільною від чужих тягарів. Якщо ви так само відчуваєте, що ваше життя йде по сценарію, який вам не належить, пам'ятайте, ви прийшли, щоб його змінити. Які кроки ви можете зробити вже сьогодні, щоб почати переписувати сценарій? Перший крок, який ти можеш зробити, напиши мені дату, час і місце народження в коментарях. І ти дізнаєшся, яку родову карму ти вже несеш. З любов'ю, Inga Palamariuk.